Притчі Соломона наповнені безцінною мудрістю, яка допомагає людям жити праведно та успішно. Однією з найважливіших тем, що проходять через ці притчі, є сила мудрого планування. Соломон підкреслює, що правильно підібраний план є запорукою успіху в будь-якій справі. Він стверджує, плани старанного ведуть до достатку, а кожен поспішливий веде до нестачі. Це означає, що ретельне і продумане планування є основою процвітання і добробуту. Натомість поспішні рішення без глибокого аналізу можуть призвести до невдачі та втрат. Притчі також вказують на важливість радитися з мудрими людьми. Без поради плани руйнуються, а при багатьох радниках вони здійснюються, говорить Соломон. Ця настанова вчить нас, що колективна мудрість і різні точки зору можуть допомогти уникнути помилок і знайти найкращі рішення. У світі, де зміни відбуваються швидко, основи мудрого планування залишаються незмінними. Поступова підготовка та обдумані кроки забезпечують стабільність і впевненість у майбутньому. Запам'ятайте ці настанови і втілюйте їх у своєму житті. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити більше таких притч. Бути добру!